Всім привіт, вітаю вас, і це новий випуск на каналі. Я думаю, ви звикли починати дивитись відео із ферми, там, де я записую завжди початок. А тут хоп, і не ферма, це виходить аеропорт у місті Базелі. По назві відео, я думаю, вже все понятно, що лечу у Польщу, у Варшаву. А чого? А це вже буде наступна тема. Покажу це все завтра, щоб, знаєте, щоб дивились люди до кінця, а то я що, на початку все скажу, і ви такі, а, понятно, куди летить, і перестанете дивитись. Ні, так не буде. Тому дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково величезні і багато їх натикайте. І коментуйте, мені дуже буде приємно почитати ваші коментарі. Зняв я на 4 дня номер, ну коротше, як прилечу, я вам все покажу. Тому не буду вас задержувати. Побажайте мені приємного польоту. Тут летіти небагато, 2 годинки. У нас, до речі, скоро посадка. О, у 8 у нас посадка вже без 10. Тому що, друзі, бажаю гарного перегляду і полетіли з нами. Ну що, друзі, я вже в літаку сів на своє місце. Людей просто сила селена, дивіться, ну, повний літак, чекаємо польоту і вперед у небо.
You got me like in a box. I adore everything you touch. Say, do you believe that we were meant to be? My body craves identity. Green mango peach, what a tease, calling me like the rainbow. Oh, pretty please, take it easy.
Так, друзі, доброго ранку, всім привіт. Давайте покажу вам невеликий такий рум-тур квартирки, яку я орендував на 4 дні. Тут кухня, така вітальня, балкончик є, дивіться. Це виходить воно в новострої, усе класно. Тут спальня. Я вже трохи тут поколошматив, ну нічого. І тоді туалет. Ось так воно все виглядає, диви. Красота. Чисто, уютно, мені подобається. Отак от, готово.
I'm staring deep into your green eyes. But two is one, so we begin. Oh, I follow you till the end, my darling.
Всім привіт, вітаю вас. У нас новий деньочок, і я йду у стоматологічну клініку. Да, друзі, приїхав я лічити зуби, так як був малий, боявся стоматологів, прям капець як дуже. І у Швейцарії поки був, не їздив, коротше, не лікував зуби, не було ніяких перевірок. І Вирішив зайнятися своїм здоров'ям, приїхав сюди, зробили мені КТ учора, зробили чистку і виявились деякі проблемки. Там, ну, як сказати, деякі. Нормально знайшли мені проблемок, але нічого, знаєте, лучше щас, чим пізніше. Тому будуть мені свердлить, бурить зуби, пломбувати, усе це вам покажу, розкажу, покажу теж клініку, яку я вибрав для лікування, тому дивіться далі, я думаю, вам знадобиться це місце. Я якраз доходжу вже до стоматології, зараз вам покажу, як вона називається, і буду, коротше, приступати до лікування зубів. Ой, сьогодні довго буде діло, буду вам все показувати і розказувати. Стоматологія називається MistoDent, дивіться, як виглядає, все дуже класно, тому заходимо і чекаємо на запис свій. Ну що, друзі, я в кабінеті, знайомтесь, Максим.
Привіт.
І розкажіть, будь ласка, які в мене проблемки і як будемо це все лікувати.
Проблем нема, є питання, які треба вирішувати, і це так, як ми зазвичай кажемо, да? Бо в будь-якому разі будь-яке питання, з яким ви приїжджаєте, його можна вирішити. Просто різні питання, вони займають по-різному часу. Да? І правда в тому, що чим частіше ви появляєтесь в клініці, чим більше ви цьому приділяєте увагу, тим простіше, швидше і прогнозованіше вирішуються ваші проблеми. Відкладання цих питань, воно просто потім проявляється в тому, що ваше лікування буде складнішим, довшим і менш прогнозованішим. Але нема невирішуємих питань. Знову ж таки, як я сказав, це питання, за скільки часу ми зможемо це вирішити.
Приступаємо до лікування, щось в моменті покажу вам, тому поїхали. Все, мене відпустили, буду балакати на одну сторону, вибачайте, оця сторона взагалі оніміла. І виходить, що ліва сторона в мене повністю готова, зробили 5 зубів. Отак от. Так що все чітко, завтра будуть робити мені праву сторону, там вже буде менше. Ну, я надіюся, знаєте, воно показує одне, і слава Богу, ця сторона знизу тільки пломби поставили і все.
Тому ще раз кажу, ходіть туди, страшно, не страшно, ну воно вам зекономить багато часу і грошей. Тому що ми йдемо додому, буду монтувати і завтра вже буду теж там. Думаю, чуть-чуть познімаю і познімаю ще якісь види, бо зараз дуже класне сонце.
Green mango peach, what a tease, calling me like the rainbow. Oh, pretty please, take it easy. No one likes push and shove, let go of control. Oh, you see.
Всім привіт, вітаю вас! І в мене вже третій день перебування у місті Варшава в Польщі. Як ви знаєте, приїхав лікувати зуби. Минулі 2 дні мені лікували ліву сторону, два зуба зверху, один з яких чистили канали навіть. Я б сказав, що не було больно на 2 з 10. І знизу три зуба просто запломбували. І тепер в мене ця сторона почищена, вичищена, вилікувана, ідеальна. Сьогодні лікуватимем справа, зверху і знизу. Я думаю, що проблем не буде, але знаєте, все воно покаже вже під час того, як я буду сидіти у стоматологічному кріслі у стоматолога. Отак от. Що я хочу сказати? Через півроку, я думаю, десь приїхати і ставити елайнери, брекети не хочу. З ними дуже багато возні, їздити треба, підкручувати, підтягати. Воно зламується із зубів, ну, коротше, з ними самі проблеми, а з елайнерами набагато менше, хоч може чуть-чуть і довше. Ну, то не саме страшне. А ну, напишіть в коментарях, хто носить брекети і елайнери, що лучше. Ну, я думаю, що елайнери таки воно буде набагато краще. Тому, друзі, що, чим чекуємо зараз у стоматологію, у mistodent, і там з вами вже побачимось.
Ну що, друзі, ось і підійшов у мене четвертий день у місті Варшава, Польща. Як бачите, сонечко, тепло, а то так холодно було ті 3 дня, що ух, такий дубак був, просто не передать словами. Около 7-9 градусів було. А сьогодні хоча б сонечко є. Так що дякую велике клініці MistoDent і дякую велике окреме Максиму Сергійовичу. Ну і, звісно ж, іншим лікарям, які мене свердлили, дрилили, що ж тільки там не робили. Виходить, що? 3 зуба в мене, в яких почистили канали, і 4 зуба, які просто запломбували. Дуже багато не знімав, так як то в клініці там 2-3 часа сидів, і так кожного дня. То виходить, анестезія ще відходила, і балакати дуже важко було. Та й знімати я не знаю що. Тому, друзі, що ми сідаємо зараз в автобус і двигаємо в аеропорт. Тому, в принципі, зуби в мене вилікувані. Обов'язково ходіть мінімум раз у рік до стоматолога, щоб не було так, як у мене, щоб ви не викидали кучу грошей на лікування. Все, не будемо довго з вами балакати, бо і автобус можемо прозівати. Тому, друзі, погнали в дорогу.
Just call on me and I'll help you carry some of that weight. Yeah. I want to make you understand, let you know that there's always a helping hand. 'Cause I know we can make it. Yeah, we can make it if we try. Yes, we can make it if we try. Keep on a trying. You're gonna make it. I believe in you. Trying. Keep on trying, girl. You're gonna make it. 'Cause I believe in you. Yeah. Just keep on trying. Got to keep on trying. Now, baby, I believe in you. Ooh. Just keep on trying. And everything will be all right.